Это ива.
У восьмирічного Миколи з Макіївки золоті руки.
Могу, хочу рисовать, могу поделки всякие делать, вышивать, как там, бисером.
Перший клас цього року скінчив на відмінно. Зразкова дитина. Міг би ще більше часу приділяти навчанню та хобі, якби не хвороба. У хлопчика – діабет. Микола змушений вимірювати рівень цукру 5 разів на день.
Не больно тебе?
<laughs> Уже привык. На ваточку. Держи. Вот 8,6 сейчас. Самое лучшее, конечно, 5.
Ці палички, що їх вставляють у глюкометр, тест-смужки. Вони для діабетиків не менш важливі, ніж інсулін. Завдяки контролю хворий дізнається рівень цукру в крові та розраховує, скільки інсуліну, який треба вводити.
Без контроля также не может жить, потому что, собственно, если ежедневно не проводить мониторирование сахара крови, это приведет к ранним осложнениям и к смерти пациента. Это будет неполноценная жизнь, инвалидизация.
На непідконтрольних Україні територіях державна програма підтримки інсулінозалежних не діє. Безкоштовно інсуліну та тест-смужок хворі не отримують. В аптеках тест-смужки стали дефіцитом, ціни на них зросли в кілька разів. Олена – домогосподарка. Зарплату чоловікові-шахтарю виплачують несправно. Соціальні виплати родина не отримує.
Я зашла в магазин, они от 700 гривен, а мне их нужно хотя бы 3 штучки в месяц.
Кілька пачок тест-смужок для Миколи передала мамина подруга за кордону. Розтягували останню. Батьки шукали допомоги. Єдиний з добродійників, хто відгукнувся – гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Сегодня мы получили тест-полоски «Аккучек Актив» благодаря фонду Рината Ахметова «Поможем», в которых сейчас нет в продаже, и люди не могут свободно себе позволить их купить.
У пакуночку Миколи відразу 3 упаковки тест-смужок.
Ложи пакетик, Коленька. Забирай твое. Спасибо. Хочу поблагодарить Рината Ахметова, то, что предоставил нам бесплатные тест-полоски. Сейчас нет возможности купить, а тут такая возможность, хорошо. Спасибо большое.
У березні гуманітарний штаб Ріната Ахметова започаткував спеціальну програму для інсулінозалежних дітей Донбасу. Життєво потрібним препаратом вже забезпечили 150 неповнолітніх на 3 місяці. Настільки само вистачить і тест-смужок.
Родители, чьи дети ранее получали инсулин от штаба Рината Ахметова, обратились к нему с просьбой помочь в приобретении тест-полосок детям. Ринат Ахметов поручил своему штабу обеспечить детей тест-полосками. И уже с сегодняшнего дня мы начинаем выдачу тест-полосок 170 детям Донбасса на сумму более чем 200 тысяч гривен.
Від початку роботи гуманітарного штабу адресну допомогу на лікування одержало понад 500 дітей Донбасу. Ольга Ластовецька, Данила Кірєєв, События, канал «Украина».